Мовили про обстріли у Кривому Розі. Зараз більш детальну інформацію вам і розповімо. Через обстріл саме гідротехнічних споруд у Кривому Розі є ризик підтоплення. Рівень води у річці Інгулець зростає. Зараз спостерігають за приватним сектором, який знаходиться поруч із річкою. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко заявив, що ситуація контрольована, а до якнайшвидшої ліквідації загрози залучені усі служби. До того ж, у Кривому Розі спостерігаються перебої з водопостачанням. Усі ремонтні та комунальні служби залучені на ліквідацію пошкоджень, яких завдали росіяни ракетним бомбардуванням. Мер Кривого Рогу Олександр Вілкул закликав містян не панікувати та зберігати спокій. Подачу води вже потроху відновлюють, а підтоплення внаслідок пошкодження гідротехнічних споруд усувають. І втім, попри це, жителів частини районів просять евакуюватися. Деяким вулицям у Інгулецькому та Центрально-міському районі загрожує підтоплення. Тож мер міста Олександр Вілкул опублікував відповідний список та локації, звідки відбуватиметься евакуація. А також очільник Кривого Рогу попросив взяти документи та цінні речі на час ліквідації аварії.